Повітряний амортизатор позаду з блокатором, блокується, можна його вимкнути. Також є регулятор відскоку, все працює. І блокує, і відскок працює. Спереді в нас вилка RockShox, Тора, підвіска 120 ходу, що спереді, що ззаді. Це Каньйон зі Швейцарії, 26 колеса, ціна 19 540 гривень. Розмір рами 45 см. Рама алюмінієва, 17 дюймів. Від 1,60 м до 1,70 м виробник заявляє. Трансмісія в нас спереді три зірочки, ззаді порахуємо. Ззаді в нас дев'ятка. SLX перемикачі, що ззаді SLX, спереді SLX, шатун SLX, вже покращена каретка, така трубчаста, Halotech, з'ємні зірочки. Манетки теж SLX. І гідравліка шиманівська SLX. Дуже гарно гальмує, втулочки SLX. Все на SLX. Велосипед в відмінному стані, що по косметиці, що технічно. Ніжка в комплекті, металеві педальки Wellgo. Свої гроші дуже, дуже вартує. Тут всі компоненти хороші, якісні. От підсиділ річей, сидіння Syncross. Прекрасний велосипед. Хто шукав двопідвіс, підходить йому по зросту, рекомендую. І можна його потестувати в СМТ Куликів, Львівська область. А хто з інших міст, надсилаємо новою поштою. 500 гривень завдатку, день-два велосипед у вас.